Лариса з села під Черніговом просто йшла до криниці. Несла відро. Надягала рукавички, щоб не натерти мозолі. І раптом вітер. Такий, що листя з дерев злітає вгору, а не вниз. Потім тиша. А потім запах. Сірки. І чогось солодкувато гнилого. Вона відкрила очі. Дерева з чорними стовбурами. Небо, як у кінці світу. А перед нею дівчина в масці. Бліда. Мовчаща. З очима, що світяться, наче вогник у темному лісі. Лариса. Де я? Це що, Чорнобиль? Чи вишиванка в мене насправді портал? Дівчина повільно знімає маску. Рот чорний. Як у демона. Лариса відступає. Я не хочу бути їжею. Я ще вчора вареники з сиром варила. Демониця раптом зупиняється. Дивиться на неї. Потім дістає з-за пазухи смажену картоплю. З сіллю. І сметаною. Лариса. Ти мені пропонуєш їсти? Зараз. Коли я не знаю, чи я в аду, чи в аніме. Дівчина киває. Сідає на землю. Чекає. Лариса сідає поруч. Їдять мовчки. Навколо крики демонів. А вони дзобають картоплю, наче дві подруги на кухні після роботи. Раптом Лариса каже: «Слухай, якщо ти мене не з'їси, я тебе навчу робити борщ. З буряком. І з часником. Щоб навіть Музан втік». Дівчина в масці знову. Але тепер з легким кивком. І з вогником у очах, не злістю, а сподіванням. Подорожуй обережно. Особливо, якщо бачиш демона, він може просто хотіти поїсти. А ти єдина, хто знає рецепт справжньої картоплі. Поставте лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшне.